Шановне панство, я вас вітаю. Хочу сказати вам, що ви неймовірні. Я сьогодні такий сюрприз отримала від підписниці. Ну, для мене це взагалі якось так. Я, пані Анастасія, я дуже вам дякую. До сліз розчулилась, дуже приємно. Це колода. Я її ще не відкривала, хотіла відкрити разом з вами, можливо, комусь буде цікаво в плані, ну, огляд цієї колоди. Я про неї читала, що вона неймовірно глибока, що вона не любить таких розкладів, де дуже-дуже багато карт, вона так відповідає, знаєте, друге, друге, друге видавництво вже, да, цієї колоди. Колода називається Мері Ель Таро. Я просто... Давайте подивимося. І, знаєте, я вам так скажу, що, пані Анастасія, я чекаю від вас тему розкладу. Будь-яке ваше питання обов'язково розглянемо. Так, де вона відкривається. Правильно. Боже, тут магніт, дивіться. Так, я, можливо, трошки зроблю яскравіше, щоб вам було краще видно. Дивіться, яка коробка з магнітом. Це щось неймовірне. Так. Книжка. Книжка. Про кожну карту. Дивіться. З малюнками про кожну карту. Англійською мовою, але, ну, то не є проблема. Боже, я просто ось так в коробочці, да, лежить колода. Зараз, друзі, роз, розкриємо, подивимося. Боже, в неї срібний зріз. Я... <laughs> Капець. Дякую, я просто, ну, я просто в шоці. Боже, вона розмір дуже зручний. Дивіться, срібло на зрізі. Ось така рубашка урабора, да, змія, яка кусає себе за хвіст. Так.
Буду показувати вам, трошки покажу картинок. Це шут, маг. Разом з вами, да, так буду дивитися, бо я ще не дивилась. Верховна жриця. М. Ну, символіка, зрозуміла, що не зовсім така, як в класичній колоді, але, знаєте, щось таке, щось таке в цьому є, да? І гранати, і колони. Ну, от хто імператриця, подивіться, яка цікава імператриця. З дитиною ззаду. Імператор. Ієрофант. О, закохані. Боже, неймовірні. Друзі, гляньте. Колісниця. З вовками. Я просто, це щось з чимось. Її можна просто розглядати, це туз мечів. Туз, туз мечів. Її можна просто розглядати як витвір мистецтва. Правосуддя. Отшельник. Боже, повішаний, дивіться. Кольори, наче, знаєте, і е, яскраві, да, от в цій колоді, наче, ну, і... Ох, <laughs> хо-хо-хо, диявол. Чи диявол, як, да, як правильно. Неймовірний, неймовірний башта. Вежа. От наче кольори і яскраві, але вони всі дуже, ну, очам дуже приємно. Боже, ну просто дивіться, це сонце. Верховний суд. Карта миру. Я отут трошки прикрию, бо там є, ну, таке, да, що, можливо, YouTube, щоб не закрив. Але я в шоці просто. Я дуже вам, дуже вам дякую. І, і за, і за це, і за вашу підтримку, і за коментарі, і, друзі, за те, що ви є. Пані Анастасія, я жду від вас тему розкладу. Будь ласка, дуже прошу. Друзі, дякую. Бережіть себе, бережіть Україну.